Але е, неприємна ситуація сталася сьогодні у Києві, від якої, звичайно, навряд чи весело стане мешканцям Голосієва, бо рух поїздів на е, ділянці синьої гілки метро між станціями Теремки і станції Деміївської, точніше ж так, на Деміївській же ти не спустишся, то фактично від Теремків до Либідської.
Ні, так суть не в тому, що не спустишся, суть в тому, що не поїдеш. Станції продовжують працювати як укриття.
Ну, ні, ну я маю на увазі не, не зможеш їхати.
Не зможеш їхати від Деміївської включно.
Тобто до Либідської, так.
В смислі, до Либідської?
Ну дивися, від...
Між Деміївською і Либідською також е, поїзди не їздять.
От я і про це кажу, що все, від Теремків до Деміївської ти ніяк не поїдеш. Максимум крайня кінцева станція Либідська тепер.
Так.
Правильно все? От я ж кажу, до Либідської, від Теремків до Либідської, ну до Деміївської. Тобто фактично всі ці станції, ця частина синьої гірки гілки метрополітену, яка стосується Голосієва, вона не працює. Чому вона не працює? Тому що сталася аварійна ситуація, сталося аварійне підтоплення тунелю. Через це довелося закрити ці станції для термінового ремонту, який триватиме поки що, за попередніми оцінками, в районі півроку.
На жаль, таке рішення прийшло, прийшлося прийняти. Тобто ми сьогодні проводили комісію ТЕБ Т Н С і сподівалися, що ми зможемо експлуатувати ще цю гілку до кінця, до кінця дня. Але, на жаль, ці от обстеження, які робляться буквально з, на цьому тижні з понеділка, з неділі, говорять про те, що експлуатувати навіть сьогодні до кінця дня цей тунель є небезпечним.
У Telegram-пабліках вже почали поширювати відео ймовірного підтоплення якраз в метро. Це якраз про те, що сталася розгерметизація тунелю, вода, підземні води пішли на колії. Нагадаю, що рух вагонів між Теремками і Деміївською вже перекрили, а тим часом на надметро, так, де зупинки наземного транспорту, вже збираються люди, величезні натовпи, тому що треба їхати. Автобуси, маршрутки переповнені. Он, дивіться на відео, скільки людей стоїть, стоїть, чекає, просто щоб хоч якось кудись доїхати, тому що люди не знають, чим добиратися.
Кошм, жах.
Я вам скажу також, я в районі Голосіївському буваю доволі рідко, і для мене основний вид транспорту – це метро. Як би я їхала без метро туди, я не знаю.